Під час засідання виконкому присутні затвердили нові тарифи на платні медичні послуги КП «Міська стоматологічна поліклініка». Під час формування бюджету на поточний рік не було враховано підвищення заробітних плат, яке відбулось на початку року. З початком війни також дещо змінилась логістика та вартість матеріалів, зауважує начальниця управління охорони здоров'я Тамара Сакара.
Національна служба здоров'я не враховує ніяких факторів, які впливають на збільшення собівартості наших послуг. І на сьогодні в жодному закладі послуги не окупляються, да, відповідно до того тарифу, який закладений в угоду з Національною службою здоров'я. Якщо по іншим підприємствам дещо трішки змінилася ситуація і з 1 липня знов відновилася система фінансування за випадки, тому що до липня це було 1/12 минулого року, то по стоматології кардинальних змін не відбулося, тим більше їх виключили із переліку підприємств, які мають право на оформлення пакету на заборгованість по заробітній платі, тому ми вимушені заробляти ці кошти.
Наступний чинник здорожчання – різке збільшення пільгових категорій, хто вже отримав послуги.
Це і військовослужбовці, і територіальна оборона, і переселені особи. Якщо в минулому році ми за 7 місяців обслужили 2,4 тисячі таких пільгових категорій, то на сьогодні за 7 місяців цього року 5,5 тисяч. Те ж саме стосується зростання і по категорії дітей. В півтора рази збільшилась кількість дітей, яких ми за договором НСЗУ повинні обслужити безкоштовно. НСЗУ на послугу нам виділяє 123 гривні. З урахуванням собівартості всіх складників цієї послуги вона становить 350 гривень.
Та фінансова підтримка, яка надається з міського бюджету, забезпечить продовження прийому громадян пільгових категорій. Підвищення тарифів надасть можливість відкладати кошти на спецрахунок стоматполіклініки для покращення якості надання послуг. В середньому нова вартість послуг наступна.
В середньому послуги будуть, ну, щоб було зрозуміло, якщо медикаменти і розхідники у нас збільшилися від 30% до десятки разів, то послуга у нас збільшується від 10 гривень і найдорожча до 300 гривень.
Нові тарифи у стоматологічній поліклініці орієнтовно запрацюють вже з 12 вересня.